Всім привіт! Сьогодні я знов граю в. Ну. Poppy Playtime два. Так, ця серія так тихіше трошки. Дай. Ця серія, думаю, буде коротенька, бо щось мені вже не сильно цікаво в Poppy Playtime грати. Е, Не буду довго теревеняти, значить, е, знову проблем із звуками. Не знаю, буде чи не буде. Ну, можливо, буде щось от такого. Щось типу таке може бути. Або отаке, ну, може бути, а може й не бути. Значить, ну, що ще таке сказати? Привітайтесь з текстиком, донатьте на З С У, це дуже важливо. Ставте лайкуси, підписуйтесь, пишіть коментарі, якщо вони будуть доступні, я не знаю. Я подивлюся сьогодні, що робити, коли коментарі не вмикаються. Бо я не знаю, на попередньому відео вони теж не працювали, коментарі. То я не знаю, що робити. Реально не знаю. Я подивлюсь, що робити. Так, все, починаємо. Е... Так. Останній чекпоінт завантажте мені. Я думаю, ми пройдемо в Ваки-Вагі. Там ще, може, кудись дійдемо трошки і все. А, ми тут закінчили. Ой, я згадую, які там були жарти. Я випущу, я випущу про ті жарти YouTube шорти. Просто в оригінальному відео їх не було через дещо. Ось тут енергія. Пішли, де там наша ця ж штука. Ні, я не дотягуюсь. Дай. А. Ага. Так, я хочу цю штуку взяти. Не зачепися, будь ласка, ні за що. Ну, я благаю. Ти можеш, ти можеш не застрягати. Давай, снайпер цілиться. Yes. На, снайпер цілиться.
Так. Щось якась мовчанка в нас трошки тут. Я не знаю, що розказувати, я вже на початку все розказав, нібито нема про що розказувати. А, ну можу розказати, що у нас онлайн навчання через те, що одинадцять учнів аж захворіло, уявляєте? А це через отой от грип усе. Надіюсь, ніхто з моїх підписничків не захворів. Так, іди. А, як це незручно. Коротше, щоб ви розуміли, я, значить, ну, я правша, я, типу, правою рукою нажимаю на синю руку, і потім лівою рукою вказівним пальцем отут біля синьої руки, щоб ходити. Щоб ви розуміли, ну, як це важко. І ще мені потрібно обов'язково затиснути, бо якщо я ось не затискаю, просто йду, воно не тягнеться. Потрібно обов'язково затискати. Ні! Ти куди? Снайпер, ні. Ну ні, ну снайпер, давай. Ти можеш працювати. Та ти, ну, нормальне. Дай. Де ота актив... Активаційна ота от фігнюшка. І давай відразу ось так. Відійди. До побачення. Так, пішли. Ой, що воно все так посиніло? М. А, це ж та сама мега складна загадка. Дай. Ну, ой, ну його тут є якесь налаштування, щоб його оцей змінити розташування рук. Нема. А що таке P O V? Що воно робить? О, нічого собі, воно приблизило його мені. Ні, P O V давайте на максималочку. Отак. О, ні, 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 стрибай, стрибай! Ой, ти ж.
Так. Ні, яке? Ну чому? Почекай, почекай, почекай. Я стрибаю. Ні, я застряг. Все, я, я застряг. Що ця штука робить? А це? Ясно. Мабуть, це відео буде нуднуватим, бо я трошки цього не знаю, що розказувати. Так, відійди обережно, не, не робися так, як ти не маєш робитися, будь ласка. Цілься. Стріляй. Ні, стріляй. Ні. Ні, що мені робити, я не знаю. А, точно, геніальний. Точно, дай сюди. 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 І. Отже ж зараза. Дай. Та ну яке, ну чому, ну чому? Ну дай зелену тоді. Дай от туди. Ні, ну, ну це ну, ну задовбеш уже. Так, обережно. Обережно. І зелену. Ну. Обережно. Щоб воно не відпустило. Ну. А чого воно не працює, алло? Я дурненький щось не розумію. А, може, цю все ж таки обов'язково потрібно обвести. Тепер так? Ні, воно не хоче. О, все. Дай. Дякую.
Ти самий кращий скрімер з усіх. Так. Дай. Якийсь стильчик важкий, нічого собі. Це розумію. Стильчик. О, туди я вже не можу пройти. О, давайте цього шукати, того от. Паутинці. Бонзо давайте шукати. Бонзо, where are you? Де ти? Хочу знайти тебе. Щось не видно. А тут щось багато паутинки. Добре. Чому мені так страшно?
Whoa, you did fantastic! Who gave you permission to be this smart?
О, ти був фантастичним. Ти справді розумний мамі. Цей що? Але я думаю, вона. Що? <clears throat> Наша наступна гра е, удари ваги.
Have fun!
Е, іди вниз і розважайся. Коротше, я щось нічого не зрозумів. Так. Мені страшно. Мені мега-мега страшно. Чому мені так мега-мега страшно? Я не знаю. Чому? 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 Вже десь одинадцять хвилин йде відео, можливо, у вас менше або більше, я не знаю, як там у вас, як я його буду монтувати, чи текстик, точніше, чи я, я не знаю вже, хто монтує. Мені страшно. О, боги, Poppy Playtime, помилуйте, хай всі хагі-вагі чи будуть дуже повільні. Чекай, цю штуку, яку я записую. Ні, біля паузи не треба, я буду на паузу його сто відсотків ставити. Ну, давай біля інвентаря. Інвентарем я не користуюсь. Сама нейтральна поза.
Welcome Whack-A-Wuggy.
Ласкаво просимо до Ваки-Ваги.
This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary ability.
Це тест на цей, типу, увагу і, ну, на реакцію.
A dual palm grab pack will be provided to you for this test.
Використовуй свій грапак, щоб пройти тест.
Around you are eighteen sizable holes.
Тут є вісімнадцять дірочок, і Хагі-Вагі буде з них вилазити.
An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes. If one comes out, hit it with your grab pack.
Якщо цей, на нього тикнути грапаком, то він залізе назад. Це все.
That's all. Good luck.
Щасти. Дякую. Як мені страшно, як моє серце сильно колотає. Мамка, вилазь. Чи ти не тут?
The toys in this game
Тут. Іграшки. Що? Здути, що, що, що я не розумію нічого.
I got
Вони підходять занадто близько до дітей. Хм. Розважайся. Мені страшно.
Мені страшно. Мені страшно. Іди звідси. Де вони? Іди звідси. Іди звідси. Іди звідси. Іди звідси. І ти йди. І ти йди. А, як страшно. І ти йди. І ти йди. Іди звідси. Геть з України. Геть з України, не москалі некрасиві. Ні, іди. І ти йди. Іди. Іди. Геть. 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 Ні. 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 А, яких багато. Я виграв, ніхто навіть не рікав. О, ти зробив це. Ура! Мамі, що? Вражено, мабуть. Ось. Наступна частина коду для тебе. Те. Дякую.
Only one game left.
Залишилась тільки одна гра. Хм. Сумненько. Мамі, мама надіється, що хотіла, щоб ти залишився тут навіки.
Never too late to change.
Але ніколи не пізно змінити свою думку. Що таке гіглас? Угу, ясно. О, стоп, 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 тут грапак, та. Візьми червону руку. Візьми червону руку. Візьми червону руку. Дивись, тут грапак є. Чому ти червону руку не можеш взяти? Ясненько.
Нічого собі. Опача. Дивіться, де я. Ти іздіваєшся з мене. Ні. Бачу як. Ось що називається професіонал. О, це ж тут цей от Беррі. Чи як його там? Він має оцю штуку розбити, фігню оцю от. Давайте розв'яжемо цю загадку, вийдемо назад на Game Station і там вже будемо закінчувати. В принципі, нормально, думаю, буде серія. Досить таки продуктивна. Угу. Е, що робити? Це? Ні. А що робити? А, ну я дурненький. Точно. <gasps> Іди сюди, іди сюди. Ти, ти, іди сюди. Іди сюди, іди сюди. От, оте от, оте от. Оте. Так, оте. Оте, потягни, будь ласка. Що ти робиш з ним? Потягни. Да, я до тебе хочу дойти. Не йди, не йди, не йди, не йди. Я хочу тебе з'їсти, я тебе з'їм. Не йди, я тебе з'їм. А! От ні. Чому вона втекла? Ні, ну ти ну. Ух, фух. Давай, опускайся. Беррі, іди сюди. Чи Беррі, чи Баррі, я не знаю. А, це звідси я прийшов. А куди мені далі? У нас тут є якась електрична штука, але...
Опа, там що? Не знаю. А тут що? А, це ж тут мені опустили рычаг. Я вернувся назад. Ясно. Дуже продуктивна у нас цей, дуже продуктивний у мене такий похід вийшов. Куди мені йти далі? Що мені робити? Ось наш Беррі. Ось тут опустив рычаг. Звідти я прийшов. Ось у нас тут енергія. А, мені звідси треба енергію дотягнути сюди. Іди, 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 іди. І сюди. Є. Дай отак. І дай отак. А, це, типу, зараз. <gasps> Ні. Ні. Ух, фух. Почекайте. Все, я повернувся. Мені мама дзвонила. Касету дай. Тут буде переклад.
Mind if I film this?
Oh, not at all, sir.
That's what I like to hear. So, Marcus, what happened?
You see, I was heading home for the day when my ape arse realised that I left me bloody wallet in the cafeteria. So I'm running through the lobby, and that's when I see it. A mop handle lodged under the innovation wing gate.
So what'd you do, Marcus?
Well, I just thought I'd nab the bloody yoke and be on me merry way.
And?
Well, I'm reaching for the thing, and the mop handle jolts on its own. Had me scared stiff. I, I thought I was the only one there. So I, I took a peek beneath the gate, and some massive bloody thing was doddering about the bloody hallway.
Thing? You're sure it wasn't a person?
Ain't no person that's fifty feet long with a thousand legs.
Marcus, you're losing me. Maybe you just saw a bunch of people walking by.
Look, it wasn't people, all right? I haven't a bloody notion what it was, but it wasn't human.
Hmm. Who have you told about this? Besides me, obviously.
Just you, sir. Obviously.
Okay. I'll have security skim the cameras and take a look.
What? There's a massive bloody monster! Skimming ain't gonna get rid of it!
You're out of line, Marcus. We make toys, not monsters. Now come on, get out of my sight. Actually, uh, grab me a coffee, will you? Actually, never mind. Get out of my sight.
Так. Там буде або мій переклад, або моя озвучка. І цей. Там, коротше, говорили про те, що той чувачок Маркус, чи як його там звати, на, ну, побачив якогось монстра. І, коротше, йому, йому потім от той інший чувак сказав, що ми робимо іграшки, а не монстри, що от той от монстр — це брехня. О, все, я встиг. Їдь, Беррі. Пожертвуй собою заради мене. Дякую.
Врятував нам життя. Ми вдячні до віку.
Я оце так маю впасти сюди? Ясно. <clears throat> Ну так, ну що, все, я вернувся. Так, а цей рычажок ми опустимо вже в наступній серії. О, давайте знайдемо лакевагічів на павутинці тут. Щось їх тут не видно. Чому вакевагічів нема? Вони ж мали висіти тут на паутинці. Почекайте, так в мене ж є уже цей зелена рука. Воно скановується. Тобто я можу зайти в потяг.
А які в мене частинки коду там? Угу. Кролик, Хагі, котик, місник. Кролик, Хагі, котик, мама. Кролик, Хагі, котик, мама. Так, далі. Червоний, жовтий, червоний, жовтий, червоний, синій. Червоний, жовтий, червоний. Червоний, жовтий, червоний, синій. А воно не перемикається, мені здається. Добре, на цьому будемо закінчувати. Я думаю, ще одна-дві серії і все. Опа, малюночок. Гарненький. Малюночок. Малюночок. Так, дякую за перегляд. Поставте лайкус, напишіть коментарус, якщо коментарі будуть, ну, доступні відкриті. І опа, а, це ми там будемо їхати. Е, ну і підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Дуже прошу вас. Е, якщо вам подобається мій контент, то підпишіться на канал. Це буде дуже велика підтримка для мене. Ну і також е, таким чином ви будете не тільки мене і просувати, а й українськомовний YouTube. Дякую за перегляд. До побачення!